Тіша, ти кушать хочеш? І ти хочеш? Кожен ранок в мене починається однаково. Я іду за цими пакетиками. Так, сьогодні у мене чотири людини, тому чотири пакетика. Закінчується вже мікростоп, далі буду, буду такі використовувати. А ось ці маленькі в мене для фрезочок. Ну, дуже рідко використовую їх. Так. Оп. Так, щіточки. Е, ці основки і ножнички у мене після холодної стерилізації. Тут просто була дезінфекція. До речі, ножнички я підбираю під кожного, вони у мене всі різні, ну так вийшло. І фрези для зняття також під кожного, тому що у кого довгі нігті, оці фрези вібрірують. А ось ця, вона червона, керамічна, ні. Тому довгі я знімаю тією фрезою. Пішла моя перша клієнтка. Я вчора ввечері зрозуміла, що у мене немає знежирювача. А моя е, посилка з п'ятилітровою баклажкою знежирювача ще не прийшла. А сьогодні ще потрібно чотирьох відпрацювати, та ще й завтра, бо я завтра ввечері ж її заберу. То бігала сьогодні в аптеку зранку, купувала е, звичайний спирт. Так от, іду я, клієнтка була на десять тридцять, іду я додому о десятій і бачу, що <laughs> попереду мене йде моя клієнтка. Ну, прийшлось працювати на півгодини раніше. Це обожнюю, коли вони приходять раніше аж на півгодини. <laughs> Ну, буває. Я не зняла ні відео ні до, ні після, але я сфотографувала, тому я вставлю е, до після фото. Хочу показати, яку, яку я гарну пластину використовувала. Так, тут були у нас отакі от плямки і отаке. Отаке щось. <laughs> Зробила червоною фарбою. То так симпатичненько. Фарба була червона з Фурман.
Ще з топом приколи. У мене, коротше, закінчився цей, не цей, оцей топ. Він прикольний, мені він, мені він подобається. У мене про запас був топ Uno, це з Фурман топ. Раніше користувалась ним, але сьогодні я його покривала на е, колір Діс, це такий нуль вісімдесят дев'ять червоний. І він взявся кратерами, хоча раніше я за цим топом таких приколів не замічала. Коротше, сьогодні вже якось допрацюю, завтра, мабуть, піду по якийсь інший топ. Зрозуміло, що не Діс, бо його треба замовляти і ще чекати. Ну, такої. І я ж сходила на манікюр в понеділок. Сьогодні середа, я була понеділок, вівторок, вихідна. Сходила до дівчинки. Це я вже другий раз ходжу на манікюр до неї. І взагалі я робила все сама. Ну, тут не складно здогадатися, хто я по знаку зодіака. І друга рука така, це стемпінг з блискітками. Коротше, наче непогано. Ну, мені дівчинка подобається, тому поки я буду до неї ходити. А ще сьогодні дуже гарна дата – двадцять чотири нуль чотири дві тисячі двадцять чотири. Тому потрібно загадувати бажання.
Те, що вона порізалася, це не проблема, але те, що вона знає.
Це все йшло вже до відносин. Коли почалась повномасштабна війна. Він тоді знаходився на Закарпатті у
Так, відпрацювала я клієнточку, база була Adore, гель був е, Silcar Milkshake, такий рожевий, ось назва. Але в баночці він набагато яскравіший. Френч малювала білим від Magic Touch і топ Uno. І, до речі, на цих нігтиках кратерів не було. Ну, можливо, просто з тим червоним пішов конфлікт. Хоча на червоному я знімала липкий шар, тому не знаю. Але тут лягло все дуже прекрасно. Діставала свою банку молочного сілкара. Це лед серія такий. Собі розливаю і виставляла в історію в інстаграмі, що у мене є ще в наявності дві баночки тридцятимілілітрових. Ну, можливо, дівчатка-майстри захочуть собі придбати. Гель класний, укріплюю майже завжди ним, коли під колір. Протирала стол і побачила на своїй підставці такий скол. Блін. Печально, потрібно щось якось замалювати його, бо мені таке не подобається.
Розумію, що торгових центрів немає, їх спалили. І я розумію, що в мене
Хотіла би піснею стати, усією хвилиною сну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким.
Так, дівчинка пішла, це було в нас нарощення на тіпси гелеві. Тіпси я вам показувала в минулому відео. Сьогодні була підложка Адор, як завжди. Тіпси ліпила на цю базу. Укріплення було молочним сілкаром і колір Кіра сто сімдесят п'ять. Це дуже-дуже красивий, такий яркий колір. Прям вау. Але потрібно не забувати клієнтам казати, що після лампи він десь декілька годинок темніший, а потім знову стає таким ярким. Ну, це е, така штука у неонок.
Магів, цілителей і знахарів.
Яка там самореалізація?
Це в мене була новенька клієнточка. По сарафанки прийшла. Підложка була Адор, укріплення сілкаром. Колір отакий. Це в мене вже давненько цей лак. Такий. І блискітки. Це Діз. Чи так, чи так. Мабуть, отак. Дуже гарні блискітки. Такі золотенькі. І... Ой. Ой, ой. І колір такий лососєвий.